Вітаю! Ми сьогодні працюємо з метафоричними картами «Терапія щастям» і колодою «Час чудес». Нам потрібен також аркуш паперу, ось і ручка, також ці колоди. І ми зараз будемо з вами формувати здорове відношення з тілом, усвідомлення емоційних тригерів, переїдання та пошуку альтернатив їжі для відновлення балансу. На цьому аркуші ви малюєте собі тарілочку. Ось потім ми в закриту вибираємо одну сюжетну картку, тобто з колоди терапії щастя. Витягуємо в закриту одну картку. Ось в мене така картка вийшла. Вибираєте одну картку в закриту, це є наше відображення стану тут і зараз. І покладіть цю картку, яку ви витягнули, от я для вас в нашому спільному полі витягнула для всіх нас і прокоментую, як я це бачу. Ви можете поставити на цей момент також на паузу, але перед тим задайте собі питання. Ставимо цю картку в центр тарілочки нашої, ось, і яку ви зобразили. Я кілька разів працювала, тобто я собі вже собі свої осяння позаписувала, вам зараз продемонструю, що в мене вийшло. І а, берете, ставите картку і задаєте собі питання, яку, тобто ми працюємо зі станом зараз тут і зараз. Запитуйте себе, яку емоцію я намагаюся заїсти, що я відчуваю в тілі, коли з'являється тяга до їжі. Якщо вам зразу так сходу важко сканувати, ось відчути цю емоцію, ми можемо, знаєте, покроково це зробити. Задайте собі питання, що я бачу на цій картці, хто я на цій картці, як це з моїм тут і зараз від, тобто відношення, яке має, які є спільні з тим, з тим, що відбувається зі мною. Пам'ятаємо, що ми працюємо з, з емоційним голодом, тому що ми зараз знаходимо ці тригери, коли нас, ми заповняємо емоційний голод, а насправді не маємо голоду тілесного. Тобто, дивіться, мені також було важко працювати з цією карткою, але я почала описувати. І коли ми описуємо цю картку, кожен для себе, я тоді розумію, що, що відбувається, і схопила свої усвідомлення. Тобто, дивіться, я бачу два коти, тобто якась пара, чи тобто це може бути союз партнерів, тобто залежна ситуація в кожного своя, але ми, ми її адаптуємо до тої ситуації, яка в нас є в житті. Я бачу, вони малюють якусь картину, ну, займаються творчістю. І я коли описала ці всі деталі, що побачила, І я себе запиталася, і що, як це відноситься до того тут, як зараз? Я зрозуміла, що а, в мене є очікування, що я хочу накреативити, що я хочу щось зробити таке, якесь, знаєте, надзвичайне, а ну, це також цікаве, ну, тобто полосочка зеленого, полосочка червоного, також має якийсь свій зміст, є так само цей чорний квадрат, тобто тут не квадрат, а прямокутник. Ось, ну, щось цікавеньке є, але немає такого, знаєте, в даному випадку, як я бачу, вау-ефекту. Тобто є свої моменти, є, бачите, оці потьоки, які, ось певні якісь нерівності, вон там закапала фарба, там ще щось. І в мене такі, знаєте, емоція, коли я це бачу, виникає сум і розчарування, що я би хотіла щось вистрілити, щось хотіла, знаєте, щось такого особливого. А тут ось ну, така буденність, тобто розчарування, що цього разу не вийшло так, знаєте, якогось феєричних якихось картин, тобто немає якогось супер, супер ефекту. І дивіться, тут питання яке до цієї картки, якою ми працюємо, яку емоцію намагаюся заїсти. От якраз коли в мене це сум, розчарування в своїх силах, тоді в мене, знаєте, така, як я підсумовую зміст до того, тоді ніби я даю таке клеймо цьому, цій своїй роботі, що так як невдача в мене вийшла. Тобто я не, не, знаєте, не хапанула якоїсь зірки, не зробила якусь, знаєте, щось таке неймовірне, що воно зайшло вам всім і е, вау-ефект. І в мене, по-перше, в мене так, знаєте, має бути я відчути е, перший стан, що я щось зробила неймовірне, і також ваша зворотня, тобто моє оточення має, знаєте, підтримка оточення як реакція. Це на те, що я зробила, записала відео, чи зробила якийсь курс, чи програму, чи провела майстер-клас. Тому я в першу чергу маю бути задоволена тим, що я зробила. І е, тоді, якщо є підтримка, підтримка зворотнього зв'язку, це тоді я знаю, що це круто. Якщо ні першого, ні другого нема, я тоді даю цьому підсумок, що це невдача, тобто щось я зробила не так, що це якась буденна, ну, тобто таке щось, щось середнє, статистичне, і тоді в мене е, такий сум, розчарування, і тоді якраз, бачите, питання йде наступне, що я відчуваю в тілі, коли з'являється ця тяга, ось що відчувається. Тоді я якраз в цей момент, коли це розчарування, я даю такий сигнал мозку, що це все як даремно пройшло, що це, ну, це просто, ну так, знаєте, нема, не, не наповнилася я ні вашими лайками, ні нашими коментарями, ні зворотнім зв'язком, що вам все підійшло, що вам все, що ви від, отримали якусь користь від, від того, що ви слухаєте. І, ти, і я не маю ні зворотнього зв'язку, ні, ні одобрення самої себе, що я це зробила. І тоді в мене така, знаєте, як внутрішня дзюрка от, о, утворюється, що я спустила, злила енергію і, е, і немає наповненості. І тоді починається, я цей механізм відслідкувала завдяки цьому, цій карті, що якщо е, от немає емоційного наповнення, оцього вау-ефекту, одобрення самої себе, і ось тоді в мене так би ця дзюрка появляється, бачите, так само як тут, і в цю дзюру чорну <laughs> зливається вся енергія, і я тоді а, розумію, що треба наповнити, поповнити енергію, а поповняю енергію я тоді через їжу. І тоді оце розчарування, знаєте, я це собі асоціації ці собі виписувала, що, що немає наповнення, я поновлю енергію, запас енергії, енергії через, через їжу. І тут якраз я відслідкувала. Але повертаємося до нашого наступного питання, тобто яку емоцію я намагаюся заїсти, оце коли при невдачі є невдача, сум, розчарування, ось така в мене зв'язка. Тобто я сум і розчарування в собі, своїх здібностей, своїх, тобто, навичках, своїх вміннях і досвіду, який я отримала. Тобто розчаровуюся, тоді в мене цей сум, він через цей сум і розчарування зливається енергія. І е, треба відповісти на це питання, що я відчуваю в тілі, коли з'являється тяга до їжі. А ось коли з'являється оця тяга наповнити, тобто перед тим воно, знаєте, певно, зжимається все, я так розумію, ю, що щось, щось не так, якесь незадоволення, тобто незадоволення собою ще йде. Записуємо ці всі моменти, незадоволення, тобто, і м, треба якраз відслідкувати, що я відчуваю в тілі, коли з'являється тяга до їжі в цих моментах. Оце треба дійсно собі завдання поставити, свідомо подумати. Тому що якщо я дійсно хочу їсти, то я чую цей голод, то воно мене аж шкрабає там, знаєте, так як ніби, що от, потяг є. Але якщо я просто в цій ситуації, цієї, тут це треба дійсно відслідкувати. Ти, ти тут може також дійсно якийсь як вихор, що висосало, висосало, зляла я енергію, але як воно в тілі відкривається, я зараз відповісти на це питання не можу. Мабуть, знаєте, як якийсь провал, але це це не, це пустота, напевно, якась порожнеча. Отак я собі так, собі так уявляю на даний момент, але це дійсно треба цей момент свідомо відслідкувати, коли я дійсно знову щось зроблю, ось воно відгуку не буде, я по цій старій дорожці пройдусь, ви знаєте, по цій системі своїй, по ланці, і просто в цей момент треба свідомо звернути увагу на те, чи дійсно ось як воно все в тілі відчувається, коли оця тяга, імпульси мозку йдуть, що з'їж щось, покрий свої затрати, дай собі насолоду, а, до, а як в тілі воно відкликається, це дійсно відслідкувати, я можу тільки уявляти в даний момент. Так, ми тоді переходимо до наступного кроку, шукаємо корені емоційного голоду. Я вже, знаєте, трошечки так розібралася з цією карткою, але а, ось корінь також відслідкувала, але ми зараз більше глибинно підемо і в закриту обираємо одну картку з прихованими потребами і кладемо її поряд з центральною карткою. Так, я також витягнула одну картку, картку з, з колоди «Терапія щастям». І ось така в мене картка вийшла. І так мені смішно стало. Ось, знаєте, <laughs> знаєте, одна ніби картка доповнює іншу. І як я почала працювати з цією карткою, от ви зараз собі подумайте, ми працюємо в одному полі, що вам ця картка, як воно вам зігралося. Можете навіть сумувати цю картку з цією, і от подумайте. Тобто ми зараз закрито, ми шукаємо приховану потребу. І кладемо поряд з центральною карткою і даємо асоціацію, яка моя справжня потреба прихована за їжею. Ось, можливо, це визнання, спокій, підтримка, тепло, яка моя справжня потреба прихована за їжею. І я зрозуміла, що це потреба в увазі, признанні, це якраз було визнання і в задоволенні. І бачите, як тут, наприклад, якщо мені тут не вдалося намалювати якийсь шедевр, <laughs> то в такому вигляді, знаєте, щось викинути, якусь штуку, я зрозуміла, що це моя юнацька, юнацька субособистість підключається, знаєте, коли нам треба самоствердитися, коли нам потрібна, потрібна увага, коли треба проявити свою особистість. І от таким чином, ось якось по-інакшому проявити себе, що я ось не така, як всі, якась особлива. Тут я оце якраз відслідкувала, коли дивилася на це зображення, думаю, що ж, бачите, він хоч і на одній нозі, і з одним оком, і якийсь такий ось, ну такий, але він дуже такий, знаєте, стоїть на своїх одній ножці, підтримуючи своїм хвостом, незважаючи на всі бурі навколишнього середовища, він дуже впевнений. Ось. І я зрозуміла, що тут корені мого голоду, і я виявилося того, що ми зараз працюємо з потребою, тобто вже в попередній картці я вже це зрозуміла, самопроявлення, а тут навіть він ще більше, знаєте, тут він ніби ціленький, цей котик, а тут вже з якимись ушкодженнями, але він ці ушкодження, знаєте, так як, ну, так програв, так їх презентував, що він тут ще більше, більше впевнений, ніж, ніж на цих, на цій попередній картці. Тобто тут я виявила, що дійсно тут потреба в увазі, визнанні і в задоволенні, того, що я бачу, він на цій картці, він дуже задоволений, і руки в боки, ну і руки, так, знаєте, ось що він, не руки в боки, трошки інакше, що перехрестив на, на грудях і такий весь крутий. І тут я зрозуміла, що це моя тут проявляється юнацька особистість, особливо хочеться проявитися, проявитися в світ і отримати це признання. Тобто по цій картці я виявила. Дуже мені цікаво, що вам, як зіграли вам ці дві картки. І воно мені дійсно, ця картка, ця наступна дала ніби доповняє, доповнюючу інформацію цій попередній. Тобто вона, знаєте, зіграла, я тоді з мене вся ну, картина світу схлопнулася, як то кажуть. Ось, дуже цікаво буде, що як вам відігралося, що ви зрозуміли з цього. Дуже круто буде отримати ваш зворотній зв'язок. Тим більше, якщо я на ваш зв'язок і чекаю. Так, наступний крок, це ми з вами корені емоційного голоду знайшли зараз, приховані потреби. Тобто ви собі пропишіть, я прописала, я все прописую, бачите, потреба в увазі, признанні, задоволення, все прописала. Так, наступне, ми малюємо, так, тінь, ми зараз будемо, наступний крок, це тіньова сторона емоційного а, так, перекусу. Тобто оці, що ми перекуси робимо маленькі, не відчуваючи голоду, ось, і намалюємо поруч із тарілкою маленьку коробочку. То ви собі от ці картки нікуди не діваємо, і тут десь, десь на, навколо, зараз трошечки я підсуну, щоб вам краще було видно, маленьку коробочку намалюєте собі. Можете ручкою, можете олівцем, як вам схочеться. Так, це у нас поряд, поряд з тарілочкою, і ці картки також нікуди не діваєте. Малювали маленьку коробочку і в закриту дістанемо одну картку з ресурсами. Ресурсами. Тобто зараз також візьмемо сюжетну картку і покладемо її всередину коробочки. Зараз я І запитуємося, що насправді відбувається зі мною, коли я їм не від голоду. Ось. Що відбувається зі мною, коли я їм не від голоду? Що відбувається зі мною, коли я їм не від голоду? Дуже цікаво. І що ховається в цій коробочці замість справжнього задоволення? Ось, коли я їм не від голоду, це, от, я, наприклад, я розумію, що він замальовує є оцю якісь свої її невдачі, оцей бруд, тобто, то він хоче зачистити, підчистити. Ось, то я так розумію, що ем, тіньова сторона емоційного перекусу, коли я хочу перекрити, пере, перекрити м, попередній стан. О, круто, це дуже гарна така ем, перекри, перекрити попередній стан, або вирівняти навіть попередній стан. Вирівняти, вирівняти. Угу. Це дуже таке, знаєте, дуже важливе, я для себе усвідомлення знайшла, що якщо ми розпаковуємо цю коробочку, ось, і е, задаємо ще раз питання собі, що насправді відбувається зі мною, коли я їм не від голоду. Тобто я перекриваю попередній стан, хочу вирівняти свій стан завдяки їжу. І що ховається в цій коробочці замість справжнього задоволення? Тут справжнє задоволення. А що ховається в цій коробочці замість справжнього задоволення? Бажання, якесь бажання є. Так, що ховається в цій коробочці замість справжнього задоволення? Ну, це потреба в гармонії, знаєте, щоб цей стан внутрішній був вирівняний, і бо ми зараз працюємо з тіньовою стороною емоційного перекусу, і тоді, що стан спокою, гармонії, задоволення. Тобто, знову йде за це задоволення ховається. Тобто, що ховається в цій коробці замість справжнього задоволення, тобто потреба, тобто імпульс в цьому задоволенні. Тобто є якесь, оце, що я перед тим говорила, ну, тобто незадоволення собою і розчарування, і тоді воно дає імпульс, щоб вирівняти. Тобто, тобто на дні цьому, цієї коробочки є розчарування. Розчарування.
Угу. Так, то це ми з коробочкою попрацювали. І тоді наступне питання. Здорова альтернатива. Тобто намалюємо, нам тепер треба ще намалювати горнятко. Ось чашку, горня. І в закриту вибираємо з колоди час чудес. І покладемо цю картку в чашку. Ось ми беремо картку і запитуємо, чим я можу наповнити себе, щоб стати ситою без їжі. Ось, відкриваємо. Бачите, дуже ще їжа поруч. Ось, тому <laughs> я себе можу е- зайняти, зайняти своїм, своїм партнером, наприклад. Можу просто відволіктися, бачите, як тут виходить, чим я можу наповнити себе, щоб стати ситою без їжі. Тобто комунікацією своїми близькими. Близькими, бачите, я все одно споглядаю на цю їжу, тобто ми все одно тримаємо фокус увагу на їжі, тобто розуміємо, ага, я зараз отримала ось таку ситуацію, але це просто розуміючи весь механізм, оцю систему всю, я тоді собі зловила себе на собі, тобто я бачу, що в мене потяг є до їжі, і щоб стати ситою, просто перевожу увагу на те, що я можу заповнити цю свою внутрішню дирку, яка тут у мене проявилася при невдачі, чи комунікацію зі своїми близькими, підтримкою якусь отримати, наприклад, навіть ці обійми, так як на цій картці. І можемо також зараз ще витягнути ще одну картку і записа-, прописати собі, обов'язково записуйте інсайти, який ресурс допоможе мені відчути підтримку тут і зараз. Угу. Підтримку тут і зараз. От я витягнула ще таку картку. Це насолода. Щось таке, знаєте, що дійсно мене, ем, що я задоволена, що я радію, що я мрію, що я ось бачу свій результат, яка я красива. Ну, тобто, бачите, наприклад, очі і задуває цей, цю кульбабку і, так, знаєте, мріє, от, яка, як легкість, бачите, цих парасольок, що полетіли від кульбабки. Ось, просто пам'ятає свою проекцію, яку вона би хотіла бути. Тобто, тобто це я собі так бачу, який ресурс допоможе мені відчути підтримку тут і зараз. Тобто в ресурс оцей мрі, мрії, яка мене веде до цієї його цілі, цілі, якою я би хотіла бути. Ось там стрункою, ось і всі кроки до того, якого, до куди ми йдемо. Так, тепер треба це все ми можемо записати. Я вже це собі записала, а вам показую.
І в текстовій частині до відео будуть ці, ці фрази, ці формули. І коли ви оце ще пропрацювали, свої інсайти схватили, і напишіть, будь ласка, біля тарілки дві фрази. Моє тіло заслуговує на турботу і повагу. Ось, бачите, я вже моє тіло заслуговує на турботу, повагу написала. Потім ще напишіть іншу. Я можу годувати себе не тільки їжею, а й теплом, відпочинком, рухом і любов'ю. Ось. І коли ви оце все прописали, нам треба на завершення зробити коротке коло навколо цієї композиції і сказати вголос. Тобто ми, бачите, намалю... я вже тут промалювала все, зараз вам покажу коло. Ось, і ви навколо цієї композиції все в коло візьміть, це проведіть коло і проговоріть. Я бачу свої справжні потреби, я обираю наповнювати на, наповнювати себе з любов'ю, я беру відповідальність за своє тіло і піклуюся про нього. І цю техніку ви можете зробити самостійно, як особисту практику, або в терапевтичній сесії, якщо ви знову звернетеся до мене, і ми з вами попрацюємо удвох. Ось, тому, надіюся, вам було такий формат корисним. І рада була з вами взаємодіяти і чекаю на ваш зворотній зв'язок. З вами була Nataliya Obst, автор колод «Терапія щастя» і «Час чудес». Всього доброго, до нових зустрічей!